Передусім на форумі відбулося оприлюднення передвиборчих програм кандидатів в народні депутати по мажоритарних округах. Ось що сказав кандидат по виборчому округу номер шістдесят два з центром у Житомирі, голова обласної організації партії регіонів Сергій Рижук.
Який можна назвати. Дозволю собі ще сказати декілька слів, чому саме ваш покірний слуга Рижук вирішив балотуватися по місту Житомиру, шістдесят другому виборчому округу. Тому що це наша столиця. Тому що якщо буде правофлангове місто Житомир, то обов'язково всі одинадцять міст негайно підтягуються і стають в шеренгу. Обов'язково всі наші райони будуть базу мати наукову, інтелектуальну, інвестиційну, і промислову, і переробну, і сферу торгівлі, і всі інші. Це як становий хребет нашого життя, нашої економіки і нашої області.
Сергій Рижук також окреслив завдання обласної передвиборчої програми партії регіонів на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Це, зокрема, завершення будівництва хірургічного корпусу у Коростені, будівництво обласного онкологічного диспансеру, щорічне введення в дію освітянських об'єктів незавершеного будівництва, підтримка дітей-сиріт, розширення потужностей очисних споруд, відновлення роботи тридцяти п'яти підприємств та ряд інших.
Ми вклали багато десятків мільйонів за два з половиною роки в створення системи діагностики в медицині. Ви знаєте, ми побудували цілий ряд лікарняних об'єктів, включаючи і в місті Житомирі. Ми продовжуємо і завершимо до жовтня місяця після перинатального центру сучасного, тобто роддому, створення теж єдиного свого роду після Києва кардіохірургічний центр. Я отримав гарантії від президента, я їх добивався, і глави уряду, що ми таки розпочнемо і зробимо велику справу побудови сучасного онкологічного диспансеру в Житомирі. І обов'язково паралельно протитуберкульозний диспансер. Не пізніше кінця цього місяця обіцяв мені прем'єр-міністр приїхати в Бердичів і відкрити нову сучасну потужну фільтрувальну станцію. І місто Бердичів ніколи тепер не буде забруднювати Гуйви, Гнилоп'яті і, відповідно, Тетерева і аж до Києва.
Я і діти, молодь, спорт, сім'я. Ми відновимо обов'язково і ті басейни, які записали. Ми побудуємо ті, що обіцяли, два нових. Ми про стадіони. Все це конкретно записано.
Відбулось також публічне представлення кандидатів від партії регіонів і по інших округах. По шістдесят третьому округу з центром у Бердичеві на вибори йде Олександр Ревега. По шістдесят четвертому з центром у Коростені Володимир Пехов. По шістдесят шостому з центром у Малині Віталій Журавський. По шістдесят сьомому з центром у Чуднові йде Максим Самчик. На форумі була підписана обласна програма усіма кандидатами. Поставивши свій підпис, кожен з кандидатів бере на себе відповідальність за розвиток свого округу та області в цілому. На зібранні також виступили голова обласної федерації профспілок Неля Паламарчук, голова Ради ветеранів Микола Каширін. Оплесками зустріли учасників форуму Валерія Андрейцева, вихованця Малинської школи боротьби, члена національної збірної команди України, срібного призера Олімпійських ігор у Лондоні дві тисячі дванадцятого року, який здобув першу в історії Житомирської області олімпійську нагороду. На сьогодні програму партії регіонів підтримали сімнадцять політичних партій та ряд громадських організацій. Укладено меморандум про співпрацю між осередками громадських організацій, благодійних фондів, релігійних представництв і політичних партій Житомирської області та Житомирською обласною організацією партії регіонів, кандидатами в народні депутати по одномандатних виборчих округах.
Ми сьогодні цим займаємося і
Завершився форум зверненням від учасників до широкої громадськості Житомирщини.